Ну, украинцы — это люди, у которых в сердце есть место для чего-то более сильного, чем просто там чувство долга, наверное. А более сильное — это любовь. Любовь, наверное, к месту, где они живут, где они выросли, где они родились.
Побратими.
Мій народ, ну, <clears throat> мої брати-сестри.
Не зависит от какой-то национальности. Украинцы — это люди, которые проживают в Украине, которые рады тому, что они проживают здесь.
Для мене українці – люди, які мене оточують.
Всегда борются за свою страну, которые готовы идти до конца за Украину.
Ну, украинцы мои друзья, мои ребята.
У мене українці дуже асоціюються з українськими традиціями, з українськими піснями та звичаями. Для мене це дуже веселий народ, народ, який завжди йшов до перемоги, який ніколи не здавався, який, ну, незважаючи на всі труднощі, які були чи є, він вірить у щастя, добро та, по-перше, в людяність.